Ознайомити школярів з палітрою професій. В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся День відкритих дверей. До вишу завітали сотні учнів та педагогів, щоб дізнатися про навчальний заклад, поспілкуватися з кар'єрними консультантами та відвідати інтерактивні локації.
Мене цікавить мистецтво, і... але я ще не знаю, що я саме хочу і куди поступати. Це допомогло. Можливо, щось буду планувати. Але ще в мене нема думок, ну, саме планів конкретних.
Для мене сьогоднішній захід є цікавим в тому плані, як можна відбудовувати свою комунікацію зі студентами. Це є можливість по-новому подивитися на те, чим мені цей факультет сподобався, коли я був ще теж абітурієнтом. І також це цінно для мене, щоб поділитися своєю любов'ю до мого факультету з студентами, які не можуть, наприклад, обрати свою майбутню спеціальність.
Цьогорічною родзинкою заходу стало те, що кожен факультет університету представляв свій індивідуальний колір. Директорка навчально-наукового центру професійної кар'єри та освіти Галина Волощук запевняє, разом вони створюють яскравий простір можливостей, де кожен студент може знайти себе.
Дуже цікавий той момент, що кожен факультет сьогодні презентує певний колір. Тобто у нас сьогодні притаманна така абстракція і палітра кольорів для кожного факультету. Що дуже сподобалося, ми як бачимо учням, кожен учень отримує паспорт кольоровий, вхід на наш факультет. Цей паспорт він має зберігати рік, тому що цей паспорт може дати йому бонуси при вступі. Спочатку почалося в актовій залі, була така святкова урочиста частина, була проведена цікава вікторина, яка дуже сподобалася учням, Універ-квест. А зараз всі учні, які обрали цей паспорт, потрапили власне на свій омрійний факультет. І власне на омрійному факультеті вони проводять, з ними проводять майстерки, показують їм освітні програми, ведуть з ними бесіди та діалоги.
До слова, Stefanyk Open Day – це традиційна подія, яка відбувається вже у восьме. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».